Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. Наливайка на Північному. До нас в редакцію звернулися стурбовані рівняни, які проживають на мікрорайоні Північний, з проханням допомогти їм у боротьбі із наливайкою. Мовляв, люди, котрі виходять звідти на підпитку, вчиняють конфлікти з місцевими. Більше того, зі слів людей, відвідувачі наливайки справляють нужду прямо посеред дороги на очах у дітей та дорослих. Цього понеділка наша Ірина Жуковська виїжджала на місце події та поспілкувалася із відвідувачами закладу, а також із його власницею. Тож вона розповість більше.
Закривайте дитину єдиного дня. Як треба, я за десять душ. Нас з дому прийде душ двадцять. Казали сюди, бо гидко, вчора раз прийшли, повтікали, як понарекували, вибачте, що кажу, не можна було пройти. То я що повинна йти купити хліба і нюхати його запахи тут?
Ось так, не приховуючи емоцій, пані Марія розповідає про те, що коїться щодня поблизу закусочної на мікрорайоні Північний у Рівному.
Садіть їх по саму шию. Я ходжу дитиночку кожен день в магазин. Як я глянула на цих діточок, в мене ноги мліють. Нащо? Не подлітки, діти. І воно вже виходить, слухайте, стаканчиком горілки.
За словами місцевих, чи не щодня у відвідувачів цього закладу трапляються конфлікти із рівнянами, які проходять повз.
Боже, та це ж разве закусочна. Я взагалі дивуюся. Колись воно в базарчику було. Запретили, во время ковіда запретили ви, значить, продавати випивку. Було б з самого ранку ішли, було відкрито, це не закусочна. Це тут збираються всі такі люди опущені, всі алкаші, які, знаєш, вони тут собі вип'ють. От дивіться, як сидить оце, як е, на, в такому шикарному кріслі все. І я не знаю, чи є на них якась управа.
Галина додає, неодноразово була свідком того, як чоловіки у стані алкогольного сп'яніння прямо посеред дороги справляють свою нужду.
Вони ж оце п'ють, вони ходять тут свою нужду справляють, діточки, вони все, вибачте, це так мерзко, запльовують оце тут, а все таке. От оце така закусочна, розумієте? Я дивуюся, що ще можна сказати на неї закусочна.
А це безпосередньо відвідувач закладу. Сергій розповідає, багато з того, що говорять люди, перебільшення. Втім, щоправда, бувають ситуації, коли у закусочну приходять люди у стані сильного алкогольного сп'яніння. Тому таких одразу виводять із закладу та відправляють додому.
Ні, такого немає. В нас в них все спокійно, вони друг друга доводять додому, все, ну, Без... Вони не б'ються, якщо ви про це. Вони не б'ються, вони культурно себе ведуть. Ну, випив, друг друга завів додому, да й все. Все.
Власниця закусочної спілкуватися з нами на камеру відмовилась, втім пояснила, намагається тримати свій заклад у чистоті та порядку. Звинувачення про те, що тут продають алкоголь неповнолітнім, навідріз відкидає. Каже, принципово в заклад дітей не пускає. Щодо проблемних відвідувачів не заперечує, втім переконує, у подібних випадках відразу викликає поліцію.
Дивіться, давайте візьмемо за три тижні тому два наряди поліції в Куліні. Чому я?
Угу.
Ну вони ж ідуть звідти. Ну, вони прості хлопці, дідулі, тих, що не забрали ще, ті, що ще живі.
Угу. Угу.
У мене все чесно, все. А насчет малолеток даже, ну, не задавайте даже такого питання.
Ми поспілкувалися з правоохоронцями, які нам підтвердили, кілька викликів за адресою закладу було. Разом з тим ми звернулися в департамент економічного розвитку Рівнеради. Там нам пояснили, від рівнян скарг стосовно закладу на Північному не надходило. Втім, якщо вони мають бажання, можуть звернутись на адресу департаменту. Разом з тим, рівнянам радять у разі будь-якої небезпечної ситуації одразу звертатись до правоохоронців.
Хлопчик зі скрипкою в грудях. Невдовзі виставу із такою назвою покажуть рівнянам. У її основу поклали оповіді про Володимира Івасюка та його батька. Гратимуть виставу ляльками. Театральне дійство наразі на етапі ескізів та репетицій. Цього вівторка нашим журналістам вдалося потрапити на одну із них та підгледіти закулісся майбутньої вистави. Більше про це дійство дивіться у сюжеті Іванни Чорногорської.
Наприкінці квітня Рівненський ляльковий театр очікує глядачів на театральне дійство під назвою «Хлопчик зі скрипкою в грудях», присвячений любові Михайла Івасюка до свого сина Володимира. У виставі покажуть відомого композитора ще малим, а його батька Михайла сильною особистістю, що пережила і гулаг, і смерть свого сина.
Маленький Володимир, будучи ще дитиною, він гуляє з татом у лісі. І він каже: тато, мушу тобі одну таємницю довірити. В мене весь час в, в грудях живе скрипка. Я чую її голос, і я чую, як звучать ноти, я подумки перебираю пальцями по струнах, часом дуже швидко, часом повільно. І ти не почуєш тієї гри, але я її чую. І тато каже, що непогана казка, ти вигадуєш, щоб мене заінтригувати. Він каже, ні, це, це не вигадка, а зрештою, якщо б це була казка, то це була б гарна казка. І тато каже, казка мусить жити.
Режисер Станіслав Лозовський розповідає, назва вистави – це цитата із книги Михайла Івасюка «Монолог перед обличчям сина». Уривок із книги режисер розказує про велику пристрасть до першого інструменту – скрипки, ще маленького Володимира. В основу самої вистави автор поклав історію видатного композитора очима свого батька. Всі емоції та думки тата, які описані в книзі, дають можливість побудувати драматичну п'єсу. Разом з тим додає, коли шукав матеріал для майбутньої постановки, то зрозумів, що ця історія зараз перегукується з багатьма сучасними історіями тих батьків, котрі теж втратили своїх дітей.
Втрата сина, втрата дитини – це, можливо, зараз одна з найважливіших тем, які зараз дуже резонують в суспільстві. Разом з тим мені допомогли з контактами сестер Івасюк, Галини і Михайлівни, і Оксани Михайлівни. І я поїхав в Чернівці, був в музеї. Я мав розмови, багато розмов з ними, розмови з однокласниками Володі, які разом з ним були <clears throat> в ансамблі «Буковинка». І всі ці історії, які вони почали формувати ось той скелет, ось ту основу, яка буде в виставі.
До роботи над прем'єрою працює ціла команда. У виставі гратимуть одинадцять акторів, які покажуть тридцять персонажів як уособлення тих людей, котрі оточували композитора впродовж його життя. До п'єси планують залучити живі інструменти, багато світла та, звісно, ляльок. Головна художниця театру Наталія Гуріна доклала чимало зусиль для ескізів та розробки макетів. Розповідає, використають щонайменше п'ять ляльок для героя Володимира Івасюка.
Це спочатку Володя е, п'ятирічний, ось ескіз, ну, приблизно в натуральну, в натуральну величину. П'ятирічний Володя, потім він уже, коли грає на скрипці, йому вже шість років, а потім він підліток одинадцять років, це ось у нас є вже початок ляльки. Далі Володя дорослий, двадцять років, і вже тридцять років так само ще одна лялька буде робитись. І також ми будемо робити ляльку тата, це вже в фіналі.
Станіслав Лозовський каже, хоч це і лялькове дійство, вистава буде більш зрозумілою для людей старшого віку, адже і тема, яку зачепив автор, є доволі глибокою.
Театр ляльок, він сам по собі був, мабуть, створений для дорослих людей. І це нормально для світової практики, для європейської практики грати виставу для дорослих. Коли ти придумав уже виставу і коли ти бачиш те, про що ти хочеш ставити, і коли ця вистава вже живе в твоїй голові, в твоїх фантазіях, то тоді просто все просто. Тоді ти просто береш акторів і переказуєш їм свої думки. З правильним акцентом передати переживання батька за свого сина, тоді я думаю, що це не, не залишить байдужим глядача, будемо на це дуже сподіватися.
Покращили якість харчування. У двох рівненських ліцеях удосконалили меню, встановили нове обладнання та розробили додаток, який дозволяє дітям самостійно обирати страви в шкільній їдальні. А у середу, як працюють ці оновлення, вже продемонстрували громадськості. Детальніше про нововведення та чи впровадять такі зміни і в інших навчальних закладах Рівного, дивіться далі у сюжеті Ірини Грабчак.
Удосконалене меню, нове обладнання та додаток, який дозволить дітям самостійно обирати собі страви в шкільній їдальні. Такі зміни в системі харчування вже запровадили в двох освітніх закладах Рівного.
Питання організації шкільного харчування було і залишається пріоритетом в роботі управління освіти. Власне, листопад-грудень двадцять третього року вивчалося питання організації шкільного харчування по усіх закладах загальної середньої освіти. Ми побачили певні проблеми. Мало того, в січні місяці ми провели і опитування здобувачів освіти, і батьків, в якому взяло участь близько дванадцяти тисяч респондентів, які, власне, підтвердили ті проблеми, які ми бачили в результаті вивчення.
Це і посприяло реформі шкільного харчування. Надавати послуги у кількох навчальних закладах Рівного буде товариство «Рамедас Україна», яке виграло тендер.
Ми підвищуємо кваліфікацію наших працівників, також ми постійно пропрацьовуємо наше меню мультипрофільне. Ми забезпечуємо матеріально-технічною базою заклади для того обладнання, яке необхідне для приготування цього ж меню. В тому числі інвентар, це безпосередньо посуд, це американський виробник, який є безпечний для харчування наших дітей.
Але найголовніше, тепер у дітей буде можливість самостійно обирати страви в їдальні або ж вилучати з раціону ту їжу, яка їм не подобається. Для цього батькам учнів потрібно лише зареєструватися в додатку «Рамедас Україна».
Стандарт – це порція на групу подовженого дня. Так. Далі, власний вибір, що ми робимо, ось дити-, прізвище дитини, що замовила дитина, ми можемо тут бачити. І міні-комплекс, напій і булочка. Тобто дитина на сніданок замовляла міні-комплекс, а в обід похарчувалася за е, меню стандарт.
Вибір меню досить різноманітний. Декілька видів гарніру, салатів, м'ясних та рибних страв, оладки, сирники та різні напої. Коли батьки обрали, що буде їсти їхня дитина, вони можуть оплатити і учні нічого не доведеться сплачувати в закладі. Кожному школяреві надається спеціальна картка, яка синхронізується із додатком. Тож учні або їхні керівники просто заходять до їдальні, сканують карту, а персонал бачить, що потрібно видати тій чи іншій дитині. Директор тринадцятого ліцею каже, це дуже зручно та практично.
Інколи були випадки, це те, що дітям давали решту цукерками чи будь-яким іншою дрібницею, і батьки були досить незадоволені тим, що А тим більше є категорія дітей, яким категорично заборонено цукор або цукерки, щось солодке. В даному випадку це теж є велика перевага.
Такі зміни впродовж двох років планують запровадити і у всіх інших закладах загальної та середньої освіти Рівного, розповідає секретар Рівненської міської ради Віктор Шакирзян.
В свою чергу хочеться так само і надалі по всіх закладах запровадити. Я думаю, що буду надалі заїжджати в кожен заклад, контролювати, щоб більш ніяких нарікань не було, діти дійсно харчувалися з хорошими харчами і безпосередньо би не було таких скупчення черг. Те, що сьогодні показав цей заклад, це ми маємо дві каси, тобто є буфет безпосередньо і є гаряче харчування. Тобто діти можуть, наприклад, підійти купити щось в буфеті і підійти також придбати ту їжу, там, от гарячу страву.
Віктор Шакирзян додає, якщо ви чи ваша дитина зафіксує будь-який неприпустимий випадок, що пов'язаний з харчуванням в закладах освіти, телефонуйте за номером гарячої лінії Рівненської міської ради п'ятнадцять п'ятдесят три або ж управління освіти двадцять шість дев'яносто чотири двадцять сім.
У четвер в Рівному відбулася чергова сесія міської ради. На порядку денному триста шістдесят шість проєктів рішень. Серед головних питань, як і раніше, залишається підтримка Збройних сил України. Зокрема, депутати передали чергову партію безпілотників для З С У. Детальніше про те, скільки передали дронів та у які саме підрозділи, розкаже Лілія Мазур.
І нас підтримує те, що ви поруч з нами, і що у вас немає дискусій, як потрібно підтримувати чи потрібно підтримувати взагалі. Ви єдині, ви об'єднані, і для нас це дуже важливо. Ми думаємо тільки про знищення ворога. Я вам за це щиро дякую. Пане Вікторе, дякую вам за ту роботу, яку ви робите. Я дякую депутатському корпусу Рівненської міської ради, дякую всім громадянам, дякую всім рівнянам, мешканцям міста Рівне, всій громаді. Слава Україні!
Сьогодні міська рада Рівного вкотре передала військовослужбовцям нову партію дронів. Зробили це на черговій сесії. Військові зазначають, це саме те, що необхідно на лінії фронту.
Рівненська міська рада просто потрапила, от це бінго. Вони сьогодні передали нам саме те, що нам потрібно. Ми щиро дякуємо за те, що нам не потрібно просити е, місто Рівне знає наші потреби і оперативно їх закриває. Я за це щиро дякую від імені сто четвертої окремої бригади Т Р О.
Це дуже вагома велика підтримка. Ми нещодавно повернулися з ротації, де виконували бойові завдання за допомогою дронів, які нам були передані раніше від міської ради. Це допомогло нам знищити декілька ворожих танків, багато одиниць Техніки, їх багато ніколи не буває, і це вагома підтримка для виконання бойових завдань.
Загалом партія нових дронів налічувала двадцять безпілотників. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, всіх їх передали у різні спецпідрозділи З С У.
Сьогодні двадцять ми передали. Саме передали сто четвертій бригаді десять, потім передали п'ять спецпризначенцям, передали два Головне управління Національної поліції і також передали три це Національна гвардія.
За словами Віктора Шакирзяна, Рівне не вперше допомагає Збройним силам України, тож постійно намагаються надавати воїнам те, що їм необхідно.
Була перша закупівля вісімдесят, потім п'ятдесят шість, вісімдесят п'ять, сорок два і дев'яносто три, це що завтра буде відбудеться саме аукціон. Я думаю, що це головне завдання вже стає всім звичкою, що дійсно наша громада є, кожного разу передає чим більше і більше. Я думаю, що це, ну, і треба продовжити цю таку, знаєте, наше бажання, це бажання перемогти.
Тож на цьому допомога від міста не закінчилася. Ще за декілька днів до сесії депутати оголосили тендер на закупівлю чергової партії безпілотників.
Для військових актуальна модель, вони її повсякденно використовують і вдень, і вночі. Вона може використовуватися і забезпечує виконання тих багатьох різних всебічних задач, які вони виконують. Тому для того, щоб покрити потребу цих частин, ми закуповуємо. Завтра буде відбуватися вже аукціон.
Окрім цього, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян зазначає, будуть допомагати усім, чим зможуть. Відтак, зовсім скоро планують закупити необхідні речі для військових.
І наступна наша буде закупівля. Це ми теж хочемо закупити старлінги і так, також їх передавати, допомагати військовим.
Десять років свого життя віддав патріотичному вихованню школярів. Мова про вчителя предмету «Захист України» Рівненського ліцею номер двадцять п'ять Івана Мороза. Цього тижня за свою клопітку працю він отримав почесну відзнаку від командувача військ оперативного командування «Захід». Більше про вчителя та його роботу розповість Софія Капінос.
Патріотичне виховання дітей – запорука світлого майбутнього нації. Сьогодні у стінах Рівненського ліцею номер двадцять п'ять для вчителя захисту України Івана Мороза представники місцевого О Т Ц К та С П вручили почесну відзнаку. Чоловік став кращим викладачем цього предмету у Рівному.
Місія в мене почесна, от, е, вручити відзнаку від командування, оперативного командування «Захід» е, за результатами конкурсної комісії. Війна закінчиться, закінчиться обов'язково нашою перемогою. І оті дітки, які зараз е, знаходяться за шкільними партами, е, вони так само стануть військовозобов'язаними, хтось стане військовим, Хтось стане офіцером, хтось стане генералом. От. Тому закладається оце зернятко українця тут саме в школі. Тому хотілося б серед всіх викладачів захисту вітчизни виділити найкращих.
Іван Мороз розповідає, у дві тисячі чотирнадцятому році закінчив військову кафедру на базі місцевого університету. Згодом прийшов працювати до ліцею на місце вчителя фізичного виховання. Тоді ж отримав пропозицію додатково викладати і предмет «Захист України». Відтоді й до сьогодні навчає учнів десятих-одинадцятих класів патріотичному вихованню. Каже, щоразу шукає нові підходи та методи, аби зацікавити школярів. Для нього ця відзнака стала справжньою несподіванкою.
Для мене, чесно, неочікувано. Не міг подумати, що працюю, звичайно, проводжу уроки, ну, стараюсь щось для дітей, щось, ну, підказати, щось, щось свого досвіду е, поділитися, щоб, ну, щоб не були стандартні уроки, щоб їм, їх чимось зацікавити, змотивувати, щоб, ну, було щось нестандартне, небуденне, щось змоделювати таку ситуацію.
Іван Мороз додає, аби правильно привити школярам свідому любов до України, вони часто беруть участь у різних конкурсах. Переконаний, важливо дати дітям відчути, на що вони здатні. Ба більше, завдяки наполегливості на останньому конкурсі спільними зусиллями змогли показати хороший результат.
Я був представником команди, так, такі в нас змагання проводяться, як «Заграва». На обласному етапі ми виграли в тому році місто Рівне. Перший раз за скільки з дві тисячі чотирнадцятого року проводять ці змагання місто Рівне, ніколи їх не вигравало. А це наша команда збірна міста виграла. Ми здобули право виступати на чемпіонаті України. Чемпіонат України проводився в Луцьку на базі обласного ліцею підвищ... з підвищенням фізичної підготовки. І ми, я гадаю, ну, дуже сильно представили Рівненську область, зайняли четверте місце. Нам трошки не вистачило до третього.
За словами директора ліцею номер двадцять п'ять Віктора Бортника, нагороди вчитель захисту України Іван Мороз отримує вже не вперше. Втім, отримати відзнаку такого рівня для їхнього закладу освіти – честь.
Ну, для навчального закладу нагорода будь-якого вчителя – це завжди гордість, гордість за своїх працівників. Такого виду нагорода – це надзвичайна гордість, особливо в сьогоднішній день. Негативних відгуків від батьків ми ніколи не чули, що цього предмету не потрібно вивчати, і від дітей, що це зайвий предмет у школі, також не чули ніколи.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.